Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka.
Сьогодні рубрика «Уроки орігамі». Що зробимо?
Зіронько.
Так, зробимо зіроньку з паперу. Для того, щоб зробити паперову зірку, нам знадобиться аркуш паперу, ось такий кольоровий або звичайний білий. Головне, щоб він був квадратної форми, адже уроки орігамі робляться майже всі із квадратних аркушів паперу. Для початку беремо аркуш паперу і потрібно зробити дві лінії, скласти ось так по діагоналі двічі. Беремо один край і до іншого.
Я так і знала. Я так і знала.
Притримуємо пальчиком і слідкуємо, щоб було рівно навпіл.
У мене тато, дивись.
Будь уважною і старайся.
Я старалась.
Один раз. Розгортаємо і складаємо ще раз.
Тебе теж ось так ось. Дивись, як я загинула.
Звичайно, так. Угу. Притримуємо пальчиком міцно-міцно. Ось тут дивимося, щоб було рівненько. Тримаємо.
Вот.
Ось так, оп, і загинаємо потрошку. Один і два. Тепер розгортаємо, і нам потрібно зробити ще одну допоміжну лінію. Треба скласти аркуш навпіл.
Навпіл. Я так і знала, так і знала. Потому що
Теж тримаємо міцно і ось так, оп.
ось.
Тепер розгортаємо, і з цього квадрату потрібно зробити пірамідку. Але дивіться уважно, щоб ось ця лінія була на одній зі сторін піраміди. Ось так. Складаємо, допомагаємо собі усіма-усіма пальчиками. Оп.
Блін, в мене не піраміда виходить.
Треба постаратися.
А якась закурліка.
Так, але це дуже...
У мене якась закурліка виходить.
Ось так. А в мене вийшло.
У мене якась закурліка виходить.
Давай допоможу. Дивись.
Це не дуже легкий момент.
Береш аркуш, щоб ось ця лінія була на одній зі сторін піраміди. Тому ти отак от складаєш один край, ось лінія. Можна покласти на стіл, притримувати. І складаєш ще раз. Почекай. І ось так гарненько треба все зафіксувати.
Наступний крок. Кладемо нашу пірамідку перед собою. З правої руки один із цих трикутничків повертаємо ось сюди, на іншу сторону. І її край загинаємо ось так всередину до ось цієї лінії по центру. Робимо таку, як гостру стрілу. Тепер ось цей наш аркуш, який ми щойно згинали, повертаємо сюди, на своє місце, розгортаємо і згортаємо до цієї центральної лінії ще раз. Ось так. Треба зробити таку, як складочку всередину. Має вийти ось там ось така от складочка. Беремо ліворуч один край і повторюємо. Спочатку загинаємо. А, спочатку перевертаємо, дивись. Спочатку повертаємо сюди, потім загинаємо всередину один раз.
Ось так, тато, як ти хотів.
Ну, дивись, як я роблю.
Так, в мене правильно.
Повертаємо на цей бік. Почекай, не, не поспішай. Я зараз покажу на камеру, потім тобі зроблю. І складаємо всередину складочку ще раз. Ось так. Оп.
Зірочка.
Дивись. І у нас вийшла папірець ось такої форми. Якщо перевернути, то буде навіть трошки схоже на рибку. Беремо нашу майбутню зіроньку, перегортаємо, повторюємо те саме.
Ну,
Беремо аркуш вбік повністю. Загортаємо до половини, повертаємо назад і складаємо складочку всередину ще один раз. Так само і з цим.
Так, дивись, і у нас має вийти ось така от пірамідка.
Як... Але ти мені допоможеш зробити.
Бачиш, схожа трошки на ялинку.
Тепер допоможеш.
Тепер нам потрібно зробити ось так. Дивись.
По-настоящему.
Беремо за низ і загортаємо вгору. Ось так. Ось тут у нас такі трошки як бардак, але це нічого. Можна не хвилюватися, навіть якщо щось порветься.
Це нічого.
Це ж просто папір, ми робимо поробку, нічого страшного.
Це трішки складний момент, тому що,
Якщо тут трошки щось негарно, нічого страшного, тому що це зворотня сторона. Ми сюди дивитися не будемо. Бо якщо все розгладити і притиснути, дивись, ми перегортаємо, і в нас вийшла паперова зірочка.
дивись, в мене якась крига. Я навіть не хрущу, якщо в мене трішки неправильно вийшло.
Ну, давай виправимо те, що неправильно вийшло.
Ні.
І у нас мають вийти ось такі симпатичні, прикольні паперові зірочки.
Не прыгай.